Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на озеро Сердечко, Lago di Scanno називається. І будемо святкувати мої іменини. Вони були 4 липня, Марти. Спекла тортик, беру з собою, бо ми їдемо зразу до сестри, потім від сестри на озеро, і потім знов до сестри їсти тортик. Так що їдемо з нами!
Я тебе цьомаю, хресна.
Мене вже вітають мої синочки. Привіт! Дякую, зайчику мій маленький.
Цю, щоб ти була така красуня, як ті квіточки.
Дякую, моє щастячко.
Завжди цвіла.
У нас вимушена зупинка, не доїхали. Тому що хтось загубив кришку від олії баку. І весь мотор в олії. Так що у нас незапланована зупинка.
Обніми її. Мій хорош.
Зайшли випити кави. Ідемо пити каву, синок.
Давай мамі ручку. Дай мамі.
О, італійське солодке, бо можна вмерти. Дивися. Дуже тут гарно. Чекаємо наше замовлення. Той вже сідає.
Сядь, один вже получив, зараз ти получиш.
Ти от що?
Може, Коко назад з тобою їде.
Ти от кого познімай.
Ні.
Дивись, тече.
Той вже покинув морозиво і забрав у мене десерт.
А що це за папір?
Каву всі п'ємо.
Що це таке?
Все, ми вже приїхали. Деніс каже, на море приїхали, це озеро. Трошки похолодало, а я завжди з собою вожу одяг, щоб передітися. Так що я <laughs> переділася в штани, бо була в платі. І тепер можна нормально, спокійно ходити, бо я такий змерзлюк, що капець. На вулиці 24 градуси, продуває вітерець, сонечка немає. Ну, але повірте, це краще, ніж коли жара сумасшедша. Обережно. Дивіться, яка краса.
О, там бус їде, бачиш? Великий бус. Бачив?
Це є озеро у формі сердечка. Якщо піднятися от туди наверх, то побачите зверху сердечко.
На цьому озері можна об'їхати ось так, їхати навкруги і об'їхати на велосипедах, на таких велосипедах на 4 місця, на 5, можна на таких лодочках, катамаранах і можна на поїзді туристичному. Місток. Отут можна щось купити, якісь подаруночки туристичні, штучки всякі.
Ну, там не буде такий величезний.
Ось сюди підніматися наверх, туди на сердечко. А ти йдеш і просто <laughs> біля тебе тече річечка, ти йдеш в такому лісі. Дуже класно. На тій стороні там ще є ресторан, можна поїсти, каву попити, тенісний такий корт. Ну, дуже прикольно. Все так для людей обладнано, доріжки. Дуже прикольно. Ось ми зараз будемо кататися на такому катамарані. Не знаю, чи є на 7 людей, бо нас семеро. Ну і взагалі-то ще 2 дитини. <laughs> Коротше, нас багато, не знаю. Дуже гарно тут. Можна просто посидіти, поїсти, пожити, одним словом.
A dopo, grazie.
Диви, диви, як. Дивися на того. Не показуй, бо зараз буде він.
Клас, синок! Тобі подобається?
Минулого разу цими педалями.
Це постиснув би кулаки.
Просто зі швидкістю світла.
А, це збільшувати, блін.
Що збільшувати?
Краса.
О.
Крути, блядь, крути, не сиди.
Так воно нічого швидше не пливе. І краще би крутили педалі.
І зігрілися, правда?
Та ну нахуй.
Да, так цікавіше крутити педалі.
Крутіше було би крутити педалі.
Так.
Деніс, чіз?
І либу тягне, а
Тепер туди.
Туди, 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 туди.
Тепер туди, на себе, сюди. О,
Ні, переставлю десь пан. Все, пливи назад.
туди.
Чіз.
Яка там година, сам?
Туди тягнем.
Не знаю, я знімаю відео. Я знімаю пацанів.
Назад. Туди. Ні, Деніс, так розвертати буде, нам треба в ту сторону. Нас роз...
Бачиш, тип стрибає. Зупини, зупини, тип стрибає.
Ой, наш. Хай стрибає.
Так, вони будуть стрибати.
Він рятує.
А, він рятує круг.
Бачиш? Ну, качечка до нас. Будеш кидати хай камінчик? Що там, хвост камінь чіпився на
Поплавали. Нас дощ зупинив, ми зразу поплили назад. Бо дощ трошки завадив.
Нічого. Мама, ти бачила, як він кидає камінчик?
І вітер сильний, а тут нема.
Подивися, мам. Де? О, як далеко!
<laughs> Браво!
Йой-йой-йой.
У нас почався був сильний-сильний дощ на озері. Ми вимушені були їхати додому. А зараз у нас повторний вигул. Ми приїхали додому, і тут дощ не падав. Ну, так хіба понакрапував, але так не падав, потім все розпогодилось. І ми вийшли ввечері ще на прогулянку з тим чудиком. Зайшли взяти піцу. Боже, яка гарна. Тобі подобається? Ми собі взяли таку з куркою, з грибами, і я, звісно, з цукіні і лососем. Це моє любиме.
З пероні.
<laughs> Пиво. Той теж водку. <laughs> У нас дуже класно, у нас центр зараз закривають, і тут жодна машина не проїде. Аж до отуди. Ну, взагалі, все закрито, все перекрито, дуже прикольно. Тому що в нас починаються свята, і весь центр закрито, можна ходити де хочеш. У нас таке враження, що осінь, листя поспадало, але це всього-навсього липа. Слава Богу, вона вже не цвіте, бо в мене алергія капець була. І йдемо тепер на десерт, на морозиво. Деніс дорогу вже на пам'ять знає. А ще до нас кожної неділі приїжджає такий вагончик з поркета <laughs> по-українськи, з м'ясом, коротше, там з картоплею фрі, всяка фігня, там бургери роблять зі свинини.
Ми вже поїли морозиво, але я щось забула зняти. <laughs> Так було смачно. Ми з мамою з'їли крема кафе, а той копійками бавиться по дорозі. Нам сказали заплатити копійки, ну там євро і копійки, а потім каже, та ладно, копійки не треба.
Зараз впаде тут в дирочку і ми не дістанемо. Пішли.
Пішли, пішли, бо то аж 20 центів.
Пішли, банани якраз.
О, йдемо тепер купляти банани в тому, в єгиптян чи мароккінців. Денісу подарував продавець абрикоску і персик. Дуже класний продавець, дуже привітний.
Та, і дуже любить, щоб його цілували.
Катаємося на площадці. На площадці найбільше дітей таких, знаєте, чорних, не хочу казати, з якої країни. Ну, їх тут дуже багато, дуже багато. Шкода, що не італійців. Все, ми вже погуляли на площадці і тепер йдемо додому, будемо митися і спадки. Каже всім чао! Чао тутті, каже.
Ciao tutti.
<laughs>